Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Всі чесні отці, браття, сестри. Сьогодні ми бачимо покликання, яке Господь сподобив монахиню Єфросинії. Життя, яке прожила, було різнобарвним. Це і знання сімейних обов'язків, і народження дітей, і праця в храмі, і біля храму. Але Господь завжди торкається серця людини від початку її народження і приходу у світ. Торкається через благословення і благодать, яку дарує. Торкається, надихаючи людину йти не просто життєвою дорогою, а завжди прагнути до чогось більшого, вищого, возвишенішого. І це возвишення життя є, власне, життя ангельське. Ми, земні люди, не можемо бути ангелом по міру своєї фізичної природи, але духовно прагнемо і працюємо над своїм тілом, і Господь нам дає свою благодать і силу настільки його очистити, що воно стає подібним до ангельського. І життя стає подібним до ангельського. І цей наш внутрішній світ знаємо тільки ми, і знає тільки Бог. І в кожний момент життя торкається особливо і особисто. Торкається, підбадьорюючи людину, торкається, благословляючи людину, торкається її через велику любов, яку має до людини. І ми відкликаємося на це благословення, на цю любов Божу. Намагаємось жити праведно, по-християнськи, в першу чергу любити Бога всім серцем своїм, всім розумінням своїм і любити ближнього свого як самого себе. На тих двох великих заповідях ми своє життя не просто плануємо, а стараємось прожити. Від великої любові до Бога Господь сьогодні тобі, монахиня Єфросинія, дає своє благословення іти іншою дорогою. Можливо, ти й не розраховувала на те, що так буде, але промисел Божий визначив твоє життя іменно так. І сьогодні напроти кожної обіцянки ти дала згоду. Так, але з допомогою Божою. І ми сьогодні молились за тебе, щоб ця твоя згода служити Богові, служити ближнім, укріплялася божественною благодаттю. Щоб ця згода, яку ти дала сьогодні служити Христу, на твоїй пам'яті не пропала. Згода служити Христу – це не є вимір в часі, це постійний стан душі. Служити Христу в любові, а це служити ближньому. Найбільших дві обітниці, які чернець складає повсякденних, це послух і молитва. Послух і молитва. Піст навіть відходить на другий план, бо послух превише поста і молитви. Коли навчишся слухатися, то будеш слухатися в першу чергу Господа. Будеш обмежуватися, будеш і так в пості. Коли навчишся слухатися слів євангельських, завжди будеш перебувати в любові. В любові до праці, яку ти робиш, бо все будеш робити з любов'ю. Коли навчишся слухатися свого начальства, монастирського, через цей послух ти навчишся слухатися самого Христа. Тому що сьогодні з тобою є, буде завжди залишатися Христос. І тільки на нього твої всі уповання повинні бути. З Христом лягаєш і з Христом встаєш. Тому що Він тебе буде берегти по всі дні життя твого на всіх твоїх життєвих дорогах. Пам'ятай про цей день, як день твого покликання до вищого, уже тепер не земного, а небесного ангельського служіння в чернечому образі. Пам'ятай, що любов почув твою молитву, яка була, і твою любов, яка була до храму Божого. Щоб бути, твоя молитва виражалася бути весь час біля храму, бути в храмі.
Тому що серце твоє наповнювалося любов'ю до Бога і служіння церкві. Пам'ятай, що Господь собі сьогодні дає оцей особливий шанс вищого служіння, вищого покликання. І не печалься. Не печалься і нічого не бійся. Тому що з нами Бог. Розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Сьогодні Бог з тобою. Тому хай Господь завжди буде з тобою на кожному твоєму кроці, який ти будеш ступати по цій земній доріжці. І хай молитва сестер за тебе, любов сестер до тебе в твоїх перших начинаннях буде цією підтримкою в перших кроках твого чернечого життя. Хай молитва тих, які сьогодні зібралися в цьому святому храмі, переживаючи за тебе, хвилюючись за тебе, все це вони робили від любові. Хай ця любов і молитва цих людей надихає тебе пам'ятати і про них, і молитися за них. Тому що тепер ти служиш Христу, тепер ти служиш ближнім, тепер ти служиш церкві. І Бог на поміч тобі в твоїх трудах. І Господь хай дарує довгий вік тобі послужити церкві Христовій. А коли завершиться твоя земна дорога, хай сподобить тебе Царства Небесного і всіх благ, які Господь уготовив любящим Його. А я закликаю на тебе Боже благословення і Боже милосердя хай завжди буде з тобою, а любов Божа хай завжди буде поміж нами. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.